Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. Минулий тиждень пройшов під масованим обстрілом столиці. В ніч на 1 червня внаслідок нічного удару балістичними та крилатими ракетами по Києву загинули троє людей, серед них 10-річна дівчинка. Дитина та дві жінки не змогли потрапити до закритого укриття. Трагедія дала новий поштовх для перевірки сховищ по всій країні. У зв'язку з великою кількістю жертв та постраждалих у Києві скасували всі святкові заходи до Дня захисту дітей. У свою чергу правоохоронці та медики нагадують, що за життя та здоров'я своїх дітей відповідальність несуть і дорослі. Про базові правила безпеки у літній період нам розповіли фахівці.
Щороку одеські лікарі фіксують збільшення дитячого травматизму. І якщо в довоєнні часи найчастіше це було пошкодження на вулиці, то сьогодні на перше місце вийшли побутові травми. Минулого року внаслідок отриманих поранень в Одеському регіоні загинуло 35 дітей. З початку цього року лікарі фіксують вже 10 смертей.
На цьому тижні, на жаль, семирічний хлопчик, який бігав, усміхався, через мить отримав травму, несумісну з життям, спасти, на жаль, такого хворого неможливо. Я хочу напомнити батькам, що вікно, яке закрите москітною сіткою і відкритий стеклопакет, це відкрите вікно. І ваша дитина грається при відкритому вікні. Москітна сітка ніяк не захищає при надавленні на неї. Діти падають, це, на жаль, трапляється кожен рік, і з року в рік, на жаль, це все продовжується в тій чи іншій ступені.
Якщо деякі нещасні випадки неможливо попередити, то є безліч ситуацій, де саме відсутність пильності з боку дорослих та зневага правил безпеки стають причиною фатальних наслідків для дітей. Відкриті вікна, відсутність грат та незахищені москітні сітки – все це може становити загрозу життю дитини.
Випала з вікон дитина 2 років, дитина 7 років. Зазвичай діти опираються на москітні сітки, які не захищають від падіння, і саме це стає причиною отримання важких травм. І, на жаль, шанси вижити при таких обставинах, вони мінімальні. І діти майже завжди гинуть до приїзду медиків, до приїзду бригади швидкої медичної допомоги.
Правоохоронці регулярно розглядають звернення щодо надзвичайних подій з дітьми. У більшості випадків вони пов'язані з тим, що діти травмуються за своєю необережністю і саме у момент, коли перебувають без нагляду дорослих.
Падіння з вікон, купання у невстановлених місцях, ігри з вибухонебезпечними предметами та вогнем, катання на самокатах та велосипедах на проїжджій частині інколи призводять до смертельних наслідків. Поліцейські Одещини закликають батьків та дітей дотримуватись правил особистої безпеки під час літнього періоду. Не наражайте себе на небезпеку, бо навіть найбезпечніші місця можуть нести загрозу для вашого життя та здоров'я.
Також правоохоронці рекомендують батькам проговорити з дітьми базові правила безпеки, поведінку у громадських місцях, ПДР та про небезпеку наближення до покинутих предметів, кажуть у патрульній поліції.
Правила безпеки на вулиці під час переходу дороги. Заборона спілкування з незнайомими людьми обов'язково. Заборона чіпати речі, які знаходяться, якісь заборонені покинуті речі.
Війна зруйнувала долі мільйонів українських дітей нищівним чином. У багатьох забрала не лише дитинство, а й життя. Однією з найпоширеніших травм у дітей під час війни стала мінно-вибухова травма.
Мінно-вибухові травми – це дуже важкі травми, які не тільки з пошкодженням м'яких тканин. На жаль, там ще є велика баротравма, то, що ви казали, акустична і тому подібне. До мінно-вибухових туди ж і ракети, туди і міни, це все, там падіння мін, і коли хтось на міну стає, це все мінно-вибухова травма. Да, це дуже важкі травми. Це дуже часто це ампутація.
4 червня Украина вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За офіційними даними, починаючи з 2014 року, внаслідок воєнних дій на території Донецької та Луганської областей загинули щонайменше 240 дітей. А за півтора роки повномасштабної агресії в країні загинули вже 484 дитини і близько тисячі зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Загалом, за даними ювенальних прокурорів, в країні внаслідок воєнних дій постраждали 1476 дітей, ще близько 19 тисяч примусово вивезли із України.
«Хліб і вино» – така назва захоплюючої самобутньої виставки, що представлена в залах Одеського музею західного та східного мистецтва. Автор проекту вдало поєднує майстерність сучасної графіки з глибокою інтерпретацією біблійних історій. Експозицію вже бачили наші кореспонденти.
Хліб і вино – відомі у всьому світі біблійні метафори, стали основою для назви виставки робіт графіка та ілюстратора Дмитра Ситнікова, яка відкрилася у музеї західного та східного мистецтва та привернула увагу глядачів.
Они зовут К разговору, к диалогу. Они вам о чем-то говорят, а вы, созерцая пластику и читая тексты, начинаете сами выстраивать свою концепцию.
Сам автор робіт використав досить цікавий прийом, коли поєднав зображення на картинах з текстом. В цьому художник бачить можливість пояснити дещо глядачеві.
Не все знают всех библейских сюжетов, их много, это большая книга. И для того, чтобы легче было понять, я вставил тексты, которые рассказывают, о чем речь идет.
Дмитро Ситніков розповів і про те, як створював першу в експозиції картину.
Она, в общем, это тоже иллюстрация к словам Иисуса о том, что это из Евангелия от Матфея, о том, что всякое дерево, которое не приносит плода, оно будет срублено. Это об этом.
Виставка «Хліб і вино», на думку митців, це ще й поштовх до спільного переживання, яке відкриває простір для роздумів та діалогу про значення релігії і духовності в нашому сучасному світі.
У меня как зрителя интерес живописи и религии, пересечение живописи и религии. Стало интересно просто взгляд именно этого художника, посмотреть, как он это видит, как он это предлагает нам увидеть.
Мне понравилась работа, там есть одна висит работа, она высокодетализированная, очень понравилась, потому что там очень хорошие тени, свет, хорошо подобрано, в общем.
У каждого, конечно, свое понимание, это правильно. И художник не должен полностью раскрывать вот весь замысел, и он не сделал <laughs> это, это тоже правильно. Мое прочтение вот этой выставки, мое мнение, что художник попал в точку боли, вот прямо в душу.
Кожен з глядачів побачив у цих роботах щось своє, байдужих не було.
Я тільки прийшла сюди, але дуже сам стиль якийсь дає <laughs> враження незрозуміле, але цікаві.
Мне нравится вот эта вавилонская картина, да, очень, это знаменитые ворота, они сейчас находятся в Берлинском музее. И вот сзади вот там летают вот эти острова. Ну, хотя я бы сказала, что это плагиат. Такое есть в мультфильме «Охотники за драконами», летающие острова. Но мне все равно нравится.
Якщо ви хочете познайомитися з нетривіальним поглядом автора на класичні біблейські сюжети, приходьте до музею західного та східного мистецтва. Виставка «Хліб і вино» триває.
В Одеській галереї відкрилася ще одна виставка малюнків ЗСУ на захисті дітей. Ці роботи юних художників, які перебувають в Україні та також у різних куточках світу. Твори представлені у різних техніках, але об'єднані роботи однією спільною мрією, розповідають організатори. Це чисте небо та квітуча Украина.
Мистецтво як відображення реальності, а діти як провідники тих образів та почуттів, що хвилює суспільство. У Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі до Міжнародного дня захисту дітей відкрилася виставка малюнків ЗСУ на захисті дітей. Цими роботами юні митці завдячують Збройним силам України за свій захист та спокій. Тимур Черкес малює те, що переживає його душа.
Ну, допустим, ну, там, где поджигают несправедливость. Это вот, что должно быть все справедливо и мирно, как бы. В основном все картины там я со смыслом нарисовал. Я очень боялся в первый день войны, но потом я успокоился немного, и оно у меня уже просто как обычные дни. Ну, я знаю, что в стране война, но как бы я делаю мирные дела.
Кожен з юних художників вкладав щось своє у кожен окремий малюнок, але об'єднує всіх одне – бажання скорішого миру в Україні. На одній зі своїх робіт маленька Віталіна намалювала голубів миру.
Мир, наверное, чтобы мир пришел. Я бажаю всім дітям України, щоб у них була жизнь.
Учасники експозиції отримали дипломи та подарунки.
Дякуємо вам за таку працю. Михайлюк Вероніка, Михайлюк Вероніка, Ластівка перемоги. Держите.
Самі вчителі у захваті від того, як діти проявляють свій талант.
Вот у нас мальчик нарисовал дневник «Щоденник війни», да, Тимур Черкес. Это на самом деле потрясающая вещь. У него двухсторонняя работа. То есть ребенка во время войны не было свободного места на отдельных листиках, и он рисовал с одной стороны мирная картинка, с другой стороны военная картинка.
Експозиція дитячих малюнків розташована на території Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, що також є дуже знаковим, адже тут знайшли прихисток люди, що приїхали з тих територій, де активно ведуться бойові дії.
Цей захист ми відчуваємо і дуже вдячні нашим мужнім славетним героям. Діти дарують їм своє серце, діти дякують їм в своїх роботах. І ми знаємо, що мирне небо для цих дітей буде сяяти сонцем волі, правди і свободи.
Свято до Міжнародного дня захисту дітей стало значною подією для всіх його учасників.
Цей захід це дуже важливе свято не тільки дітям. Ми посвятили ЗСУ, тому що ЗСУ захищає наших дітей, це наші головні охоронці, це наші хлопці, які постійно стоять на і ПВО, і на перших лініях фронту.
У святі взяли участь учні мистецьких шкіл, які не лише займаються малюванням, а й танцями. Хореографічні колективи подарували всім присутнім яскраві номери.
Вогонь, дим та полум'я у боксах. Цього тижня одеські рятувальники пройшли навчання на сучасних мобільних тренажерах на базі аварійно-рятувального загону Головного управління ДСНС в Одеській області. Такі масштабні тренування за умов, наближених до реальних, проходять вперше. Їх бачили наші кореспонденти.
У відкритому полум'ї потрібно врятувати людину. Так, у вогневому комплексі «Симуляторі для пожежних» представники однієї з найгероїчніших професій – рятувальники відпрацьовують свої практичні вміння. Заняття проводяться з особовим складом Одеського гарнізону, які ліквідовують надзвичайні ситуації, здійснюють пошук, евакуацію постраждалих у задимленому середовищі.
Ці тренажери приїхали до нас з Києва, Інституту державного управління цивільного захисту. Дані тренажери їздять по всій Україні для занять з оперативно-начальницьким складом або газовими захисниками гарнізонів по Україні.
Тренажери модульного типу складаються з трьох контейнерів. Після першого вогневого боксу рятувальники без перепочинку одразу переходять на кардіотренажери, відпрацьовують дії з фізичним навантаженням. Врятувати, запобігти, допомогти – девіз працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Учасники тренувань за умов, наближених до реальних, мають можливість максимально відточити свої професійні навички для оперативної допомоги потерпілим.
Краще тренуватися, чим працювати в реальних умовах. Завжди всі так кажуть, щоб максимально бути готовими до виконання дій за призначенням. Кожний тренажер унікальний, кожному з модулів відпрацьовуються певні дії. В основному при гасінні пожежі, при рятуванні людей з якихось замкнутих просторів.
Краще подолати складнощі у навчанні, ніж зіткнутися із труднощами під час реальної пожежі, кажуть одеські рятувальники. Така підготовка на мобільних тренажерах дозволяє пожежникам удосконалити професійні навички в екстрених ситуаціях.
Вот это открывается. Да.
Димокамера – це бокс із задимленням і перешкодами. Вибратися з нього непросто, тим паче у повній екіпіровці. Одеські рятувальники, переборюючи себе, успішно справляються з задачею і нарешті виходять у відкритий простір. Лабіринт димокамери найскладніший у проходженні зі всіх трьох модулів, зізнаються рятувальники.
Краще, складніше тут, чим на пожежі тоді. А так, задоволений, було дуже цікаво випробувати свої сили і показати в першу чергу собі, на що ти спроможний. Де лабіринт, саме складний, психологічно себе треба переборювати. А так все чудово.
Подібні заняття дуже важливі, адже дають можливість у максимально наближених до реальних умов перевірити свої сили, виявити недоліки і провести роботу над можливими помилками. Відпрацювання триватимуть кілька днів. До навчань на тренажерах сучасного типу долучаються усі рятувальники Одещини, а це кілька сотень осіб.
І ще одна важлива подія у спортивному житті регіону сталася цього тижня. Деталі у нашому випуску.
Вже 19-й рік в Одесі проводиться всеукраїнський турнір з дзюдо. На цей раз спортивна подія присвячена Дню захисту дітей. Позмагатися приїхали юні спортсмени з різних куточків країни. 250 учасників з 13 областей України зібралися в Одесі на всеукраїнському турнірі, аби боротися в прямому сенсі слова за звання кращих з кращих.
Ірина Захарєва Юлія. І готується Гунчак Анжелія.
На змаганні боролися як більш досвідчені дзюдоїсти, так і новачки у цьому виді спорту. Тільки півроку займатися дзюдо і вже показувати гарні результати. Це можливо завдяки щоденній праці над собою, говорять спортсмени. Систематичні тренування і трохи удачі на татамі.
Почуття внутрішньої сили, що ти, незважаючи на що, можеш бути сильною і перемогти в будь-якій ситуації.
Дзюдо – вид спорту, який люблять як хлопці, так і дівчата. Різниці у тренуванні майже немає. Усі на рівних умовах. Головне бажання постійно вдосконалюватися, переборювати самих себе, розповідають тренери.
Найскладніше побороти, мабуть, нерви. <laughs> Це найскладніше. Що тренерам, що спортсменам. Я також спортсмен, тому я знаю все це на собі. Це тільки робота над самим собою. Ніяк. Навряд чи хтось, тренера, так, мабуть, трохи якось виходить заспокоїти, але якщо ти сам себе не заспокоїш, тобі <laughs> ніхто не поможе.
На турнірі з дзюдо змагаються спортсмени трьох вікових категорій. Організовувати спортивні події під час війни надзвичайно складно, але воно того варте, говорять досвідчені дзюдоїсти.
Не просто було організувати наш турнір. Це пов'язано, по-перше, з ситуацією в нашій країні, по-друге, з коштами, але ми знайшли, вирішили це питання, бомбосховища і ще багато питань, пов'язаних з безпекою дітей. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє.
Дзюдо юні спортсмени починають займатися з трирічного віку. Цей вид спорту допомагає розвивати як фізичні дані, так і розумові. А підказати, дати пораду і показати майстер-клас завжди допоможуть досвідчені спортсмени.
У нас війна, але дуже багато інтерес у дітей. Майстер-клас відбудеться завтра після змагань, і я буду показувати дітям, звісно, якусь техніку, будемо розказувати їм історію дзюдо, як починалося дзюдо в незалежній Україні.
Не забувати про спорт і проводити змагання на високому рівні важливо і у воєнний час. Подібні події об'єднують. Дзюдо демонструє приклад спортивної боротьби, впевнені організатори і гості всеукраїнського турніру.
Ми виборюємо нашу незалежність, нашу соборність та державність. І це дуже важливо демонструвати приклад того, як об'єднує спорт, того, як заради миру, заради спорту люди займаються, змагаються. І ми бачимо, що молодь дуже щаслива.
Спортсмени змагаються до фінального блоку, у якому розгорнеться запекла боротьба за медалі. Перше, друге і два третіх місця у кожній віковій категорії.
Це були всі новини на сьогодні. Ще більше інформації дивіться у наступних випусках. Бережіть себе. Побачимося!